Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 64-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли необхідні рішення, а саме прийняли 10 рішень по присвоєнню звання почесний громадянин міста Нікополя нашим військовим, які загинули, захищаючи нашу Україну і нас з вами. Це Беркуту Роману Григоровичу, Вовку Ігорю Вікторовичу, Головешкину Дмитру Володимировичу, Гуріну Руслану Івановичу, Кононову Андрію Олександровичу, Консуру Дмитру Сергійовичу, Левченку Сергію Олександровичу, Мануйленку Олександру Валентиновичу, Наслєдову Віталію Вікторовичу, Стоянову Анатолію Володимировичу. Також прийняли рішення для фінансування ліквідації наслідків обстрілів, для надання матеріальної допомоги мешканцям міста Нікополя як після обстрілів, так і на лікування. Прийняли рішення для сталої роботи комунальних підприємств міста Нікополя, рішення про допомогу військовим та МЧС на суму 2 мільйона 200 гривень. Прийняли необхідні для нікопольців земельні питання. Я готовий відповісти на ваші запитання. Да, на жаль, дійсно збільшилась кількість обстрілів за останній час. Ми проводимо роботу по захисним спорудам, ми її не закінчували, постійно збільшуємо кількість. Ми продовжуємо роботу по захисту критичної інфраструктури, це в тому числі сітки. Згоден, що повинно бути більше в нас захищено сітками як місць, де більший трафік, так і захисні споруди. Ми цю роботу виконуємо і будемо її виконувати і надалі. Також є звернення наше, є державне фінансування на логістичні шляхи. У нас через місто йде дорога Н-23. Ми теж зробили запит для державного фінансування на цю дорогу. Ми виконуємо ці роботи там, де нам дозволяє безпекова ситуація, тому що не всі райони ми можемо залучати техніку, людей, на жаль.
Основне хочу по цій ситуації сказати нікопольцям, що саме головне те, що в нас на сьогодні люди ігнорують сигнали тривоги. Ми зробили і телеграм-канали сповіщення, і сповіщення візуально, звукове. Ми бачимо по інформації військових, ми бачимо, коли летять дрони і напрямки цих дронів. І треба приймати всі міри для того, щоб забезпечити захист свого життя і здоров'я. Треба перейти в приміщення, в укриття, не ігнорувати це. На жаль, нікопольці в більшості це ігнорують. Це один із самих таких основних захистів, який є на сьогодні. Ну, а все інше ми продовжуємо цим займатися і будемо і надалі це робити. Це ми проводимо за кошти міста, і це громада. Громада проводить ці роботи. Ну, десь виконують роботи ці комунальні підприємства, десь підрядні організації. Але це все за кошти громади. Додатково скажу вам, ну, багато там за, проти, потрібно, не потрібно. Ми бачимо, що за останні тижні збільшилась кількість, скажімо так, атаків і дронів в тому числі, тому ми мусимо це робити, будемо робити, скільки нам дозволяють наші кошти. Ще раз підкреслюю, самий лучший захист – це реакція і реагування на <clears throat> загрози. Треба уходити з вулиць, нікуди ви не запізнитесь, ви залишитесь здоровими і живими. Ініціатором цієї асоціації виступило місто Харків. Це асоціація міст прифронтових, які знаходяться або в активних зонах, або в можливих, там, де є пошкодження, є обстріли. Асоціація створена саме для відстоювання інтересів цих громад. Тому що ми розуміємо, що громада, яка під обстрілами, і громада, яка далеко від обстрілів, це різні потреби і різні підходи. На жаль, є моменти, коли кожне місто, і ми в тому числі, було декілька, ну, багато було питань, які ми відстоювали і добивалися, щоб саме для нашого міста були змінені якісь норми або закони, або підходи.
То я вважаю, що ця асоціація — це нам буде допомога саме відстоюванню інтересів громад, які знаходяться при фронтовій і в зонах бойових дій. В нас є родина, яка в цьому році народила тройню, і, на жаль, в місті Нікополі не було ніякої програми, яка би підтримувала такі сім'ї. Це ж, ну, молоді сім'ї, да, і троє дітей, їх потрібно буде ростити і виховувати. Тому місто прийняло разову допомогу, це в районі 100 тисяч гривень. І ми, якщо ця сім'я не має свого житла, ми сплачуємо за оренду приміщення, яке вони орендують.